Всім привіт, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Dredge. Майже, напевно, так. Хто не бачив попереднього відео, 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 рекомендую ознайомитися, щоб, так мовити, розуміти, що взагалі відбувається. Так, що ми тут нам по... Давайте поглянемо по завданням, що у нас тут по... Так, дерево брухту... Пошук... А, пошук реліквій і дерево з брухтом. Два дерева чи що там? Два брухта. А в нас... А ну, пристань. Що у нас в сховищі? У нас металобрухт. А, і ще немає дерева. Добре, давайте тоді відчалимо. Поглянемо, що у нас там. Нам треба ще досок взяти. Давайте поглянемо на мапі, що тут. Ну, давайте ось сюди, напевно. Ого, тут далеко як. Давайте поки що наліво сплаваємо, там якраз у нас мітка стоїть. Також, якщо вам сподобається відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Так, давайте трохи швидше це зробимо. Тому що тут так як то тільки виплив, вже темно. Тільки виплив, вже темно. Нічого ще не зробив, відплив. Тут скільки? Тут сто метрів від того вже пройшло півдня. Все, потрібно пливти назад, тому що щось тут відбувається в тумані, що вбиває нас. Скільки в нас? Ага, в нас почти тисяча доларів. Так, давайте, ми допливли? Ну, майже, майже допливли. Давайте поглянемо, що там у нас. Ага, ось тут є і доски, є і все. Це ця глибина, чи що це тут у нас? Так. Ага, ось ми ці доски і взяли. Ну, давайте поки не будемо більше. Візьмемо іще ось отут. Ай. Так. Ось так, ось так. Є. Келих. А навіщо нам келих? Це навіть далеко, не заплив, чи що? Так, що тут у нас по на горизонті нічого немає.
Так, якісь очі на нас дивляться. Якісь очі. Встаємо. Купа матеріалів. Це острів, куди будівельник, будівельниця хоче доставити матеріали. А, оце воно куди. А в нас... А, треба буде сюди довести. Поки що так. Ну давайте поспимо. Поспимо, тоді сплаваємо, візьмемо. Ми те, що в нас там ще залишилося трохи. І... Ну, віднесемо і виконаємо. І тоді, що тут з цими реліквіями? Ага, це те, що той. Ще надо... Ну, давайте потім, зараз. Давайте ми почнемо з того, що... Що тут взагалі оце таке щось плаває, чи що це таке? Оце, що це таке в нас тут? А, тут ось, давайте тут ось візьмемо щось, що у нас тут є. Так, сережки. Ну, сережки так сережки, чому ні? Як ми взагалі таким черпаком? Чи що ми? Щось ми витягуємо, щоб дістати. Так, пришвидшуємо. Не сильно, щоб не перегорів цей двигун, тому що буде тоді не дуже пливти, черпати вручну. Давай, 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 давай. Так, майже, майже, майже. Так, трохи так. Давай, і зараз ми беремо. Так, ми сховище. Ага, давайте зараз ми продамо торговцю цей келих. І ті сережки ці. І потім ми металобрухт. Ось так ось покладемо. Ось це ось також тут. І ось це тут якось так. І... Що це за художник? Ах, рибалка, я подумав, що ви можете зайти. Ласкаво просимо до моєї скромної студії. Якщо ви хочете, проекспериментуйте з деякими прикрасами. Та я... Так, я та людина, з якою можна поговорити. Які бувають прикраси? Я можу повісити прапори, гірля... гірлянди, щоб додати стилю вашому човну. У мене тут вже є дизайн, який вам може сподобатись. Якщо ви знаєте інші під час своїх подорожей, зверніть, поверніть їх мені, я зможу їх оснастити для вас. Звичайно, я також можу додати трохи кольору до вашого корпусу. Мені шкода, що наразі мій вибір пігментів обмежений, однак... Чи можу я допомогти знайти більше пігментів? Хм.
Він ненадовго замислюється. Днями внизу біля берегової лінії я побачив дивного краба, який надзвичайно яскраве забарвлення. Мої коліна не пристосовані для того, щоб лазити скелями та ганяти за ракоподібне. Розумієте? Але якби ви зловили таку істоту, він прибирає клаптики тканини та паперу зі свого робочого столу та відкриває великий толкач та ступку. З правильним сполучним агентом ми можемо подрібнити їх разом для нової суміші. Він повертається до вас. Хитрий план склався в його голові. Рибалка, принеси мені тих дивних крабів. Ми перетворимо ваше судно на витвір мистецтва. Але, ах, поки що, чим я можу допомогти вам сьогодні? Ого, тут скільки доставити. То що доставити? Здається, у вас немає своїх прапорів. Коли знайдете, пробуй шукати на північ від Мароуз. Ну, добре, давайте поки що це не будемо цим займатися. Це таке розмальовування там всякі. Так, це ось тут така карта величезна. Ну, давайте поки що. Вже поки ми тут. І не будемо сильно далеко відходити. Піднесемо оці. Це все оці металобрухт, деревину. Для зручностей цієї будівельниці. Що воно там таке щось справа? Ну добре. Пришвидшуємося. Пришвидшування це, звичайно, таке не дуже воно швидке. Довго ним не прискоришся. Ну, хоч що-небудь. Так, давай. Так, купа матеріалу. Цей острів хоче доставити, да, я знаю. Ось так. Ви доставили всі необхідні матеріали. Маєте повідомити про це будівельниці. Ну все, давайте відчалимо. Якраз і порозмовляємо з цією будівельницею. Що вона нам ще розкаже. Поки не стемніло, швиденько пливемо. Потім уже, я так розумію, якщо ми тут ось так темніє, то до інших берегів доведеться пливти і в темряві. Що це тут взагалі таке у нас?
Ага, оце якась глибина. Давайте ми спробуємо дістати що-небудь. А, металобрухт ми дістали. А, там воно і показується той металобрухт. Ну добре, то таке. Нехай буде. Покладемо його в склад. Так, не будемо сильно прискорюватися, тому що... Так, популяція. Ну давайте візьмемо рибу, вже ж пливемо чому. Скільки нам влізе, скільки візьмемо. Ну добре. Фате, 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 фате. Так, обережненько так пропливаємо. І все, і пливемо сюди. Де той камінь? Тут його взагалі ніколи не було, він з'явився, той камінь. Так, давайте. Риботорговцю. Ух, сліпучий головний біль сьогодні. Ви приходили вчора, я не пригадую, в будь-якому випадку, що йому вдалося. Продамо це. Моє сховище, покладемо цей брухт. Давайте з будівельниці. Ви закінчили? Ну, немає сенсу витрачати час, рухаємось. Дивіться, от. Ну давайте її візьмемо. Доброго вам звільнення, Грейтер Мару. Я прямую далі. Ну, ми, так би мовити, поспим і вранці відпливемо, доставимо цю жіночку. Звільнення. Чому звільнення? Ну, зник той. Він, тому що він плавав непонятно де. Із-за цього й зник. Але... А як тут, я не знаю взагалі. Ну, от, наприклад, якщо не бути рибалкою, що взагалі попливти звідси кудись? Чи як, я не розумію. Ну, от, якщо не будемо рибалкою, просто жити десь на одній якійсь острові і не плавати в морі ніколи, чи що? Що нам пропонують? Я не розумію цього. В будь-якому випадку, я так розумію, тут вони всі виходять як то в море. Взять, наприклад, того колекціонера, який, коли ми були в одному містечку, він до нас прийшов і подивився, як він сюди добрався. Тобто він, напевно, ж плив. Ну, тобто, в будь-якому випадку ми пливемо водою. Чи що, я не знаю. Ну, вночі нам ніхто, можна й не вночі ж плавати. Так, підійде. Так, так, підійде. Дякую, друже. Дайте мені трохи часу, щоб усе тут побудувати. Повертайтесь будь-коли. Вона протягує руку до ящика з інструментами і дістає жменю компонентів. Візьміть ці. Завжди добре мати під рукою. Треба розібратися, що з цими компонентами робити. Так, ну все чудово.
От ми її, так би мовити, побудували їй будиночок. Так, нам треба сюди, так? Що у нас тут? Заняття. Пошук десь нам залишилося тільки те. Ну, будемо пливти, значить, туди. Камінь тихо дзищить, розпускаючи навколо цього. Слабкі фігури танцюють, як його поверх, зникаючи перед тим, як ваш погляд зможе зосередитись на покласти руку на камінь. Холодний камінь не реагує на ваш дотик. Було б дивно, якщо б взагалі камінь би якось реагував. Ага, нам воно туди, там де світло, я так розумію. Ага, ось так, все, по прямій ми пливемо. Нікуди не зворачуємо. Сподіваюся, на нас нічого не вилізе, поки ми будемо пливти. Поки нічого не бачу. Ага, якийсь уже я бачу. Так, збився трохи з курсу. Прям через цей туман чи що? Не-не-не-не-не-не-не, не надо мені нічого шептати. Подих в тебе не свіжий. Тому я не хочу слухати, що ти там будеш мені розповідати. Тим паче це буде на такому рівні, що пш-пш-пш-пш. І все, тому не, не дуже цікаво. Ого! Нічого собі! Ай-яй-яй-яй-яй! Ого, ви що? Оце таке тут випливає? Нічого собі. Ви що так? Так, пливемо, ми вже майже допливли. Скільки тут? Ну ще трошки, ще трошечки. Корпус пошкоджено. А ну, куди? Так. Прискорюємося. Якийсь виходить. Прям з міста цього виходить якийсь оце, бачите, таке. Все нам показує, як показує дорогу. Чи щось взагалі не так. Взагалі. Да, повторюю трохи. Взагалі щось не так з цією, так би мовити, цим кутком світа. Щось тут, можливо, із людьми не так. І куда? А ну не дмухай на мене. Не дмухай.
Так, все, ура, ми припливли. Старий виходить з однієї з сусідніх розбитих будівель і шкутильгає до вас. Ой, ай, вітаю, тут небагато відвідувачів, що вам потрібно? Це місце не здається безпечним, чого ви тут живете? Ага. Я вже досить довго тут вперто тримаюся. Правду кажучи, останнім часом я переглядаю свою пропозицію. Я тут так довго щасливий. У вас... У нас з дружиною було таке прекрасне життя, аж до колапсу. Тепер я один, і врізаний сушею і морем, залишився тільки з цими тремтячими скелями з усіх боків. Я міг би допомогти вам переїхати до Інгфела. Це не так просто, мій брат ніколи, розумієте, як жив в Інгвелі зі своїм братом, свого часу він був китобоєм. Справи погані, ми багато билися, здебільшого через те, як слід розділити спадщину наших батьків. Ми були в розквіті дурості нашої молодості. Коли ми з дружиною вирішили переїхати сюди, я взяв родинний герб, я вкрав його в... я вкрав його в нього. Тепер, після стількох років, я вже не можу повернутися без нього. Чому вам тоді не віддати його? Знову, не все так просто. Після аварії те створіння затягло уламки будинків у свої жалюгу... жалюгідні нори. Герб пішов на дно разом зі створінням. Це програна справа, я знаю, але якби ви його знайшли, це великий герб з китової кістки, він означає для мене все. Я пошукаю, дякую, але будь ласка, будьте обережні. Давайте поспим. Давайте ще трохи поспим. Так, відлюдник. Ну, да, таке він, звичайно. Так, ось це давайте ми сюди покладемо. Тут навіть поремонтувати нема де нічого. А що то взагалі? Туди ніяк не можна попливти, чи що? Що це тут отут? Купа розсипаного сміття. Для очищення знадобиться сильна вибухівка. Нічого собі вибухівка. Так. Ну, вибухівка так. Тут ось якийсь хрестик є. Давайте туди сплаваємо. Ремонтувати тут все одно немає де. Так. Затонуло. Кістка якась. О, риба. Ну добре, давайте рибу візьмемо. Окунь. Ого, окунь жирний який. Ну все, окуня хватить. Так, оце ось тут щось.
Мішок дублонів. Що тут не? А, воно далі навіть. Я думав, це воно тут. Ну давайте далі тоді попливемо. Ага, тут також перекрите, да? Купа роси в проміжках між скелями можна побачити те, що здається великими білими зубами. Ага, значить ми не можемо так пропливти. Тобто можна спробувати навколо. Але це щось так далекувато, і то не зрозуміло, чи можна навіть там щось зробити. Що це взагалі тут можна? Що це взагалі таке? Шматок тканини. Ну добре, тканина так тканина. Навіщо вона взагалі потрібна та тканина? Ну все таке. А тут оце. Ой, якась пірання чи що. Океанічний окунь. Він такий маленький. Два маленьких окуня. Так, ну давайте випливемо, напевно, туди, щоб тут не плавати. Що це за якийсь вітер нас підганяє, чи що це взагалі таке? Поглянемо, що тут ще є. Ну там якийсь великий навіть будинок є. Давайте можна навіть... Навіть давайте сюди давайте. Що це взагалі таке тут? Ось сюди можна якось? Що тут взагалі таке? Мандрівна торговка. Агов там, нове обличчя, рибалка, я так розумію. Чудово. Ну треба ладити, як хата горить, ха. Я мандрівниця і торговка все в одному. Якщо у вас є риба на продаж, я візьму її на борт, продам у наступному місці. Також я перевожу великий вантаж з обладнання між місцями. Будь ласка, ознайомтесь з товаром та подивіться, чи є щось, що вам подобається. Приходьте до мене, коли будете готові торгувати. Так, а що тут корабельне? Більш цього спорядження надважке, тому я не розвантажую на кожному понтоні. Але заходьте на борт і дивіться на обладнання, яке я маю на продаж. Так, давайте... А, відремонтувати. О, можна відремонтувати, це чудово. Так. Добре, давайте, що тут? Скажіть, чи зустрічалися ви з фотографкою? Вона зупинилася біля мого понтона.
Вона має модну камеру, щоб фотографувати свою дику природу. Вона задумано зітхає. Я б хотіла мати власну камеру. Хіба було б добре? Хіба б не було б добре мати можливість документувати все, що ви бачите? Ти, ти ніколи нічого не забудеш. В будь-якому разі, вона сказала, що збирається оселитися на маленькому острові на південь від Марус. Якщо ви будете в цьому районі, можливо, ви могли б перевірити. Та перевіримо, перевіримо. Що тут за рухомий док? Так, ну тут... А, це те, що ці... У нас нічого з цього немає. А, показати деталі. А, отак ось, що це? Змінює вантовий вантаж, щоб утримувати ліхтар. Двигуни. Вудки. А, і вудки. Ну, напевно, оце було б нічого так. Що це? Щось у нас тут є з цього? Мішок добонів. А тут тканини. А, ага, а, а ну. На тому, на моє сховище є щось? Ось що, моє сховище є щось. Може, давайте на рибний той. Будь-яку рибу. Ну, добре, бери. Так, що тут ми можемо? Ось це, наприклад, сюди. Ось так, о. Так, це в сховище додамо. Шматок цього. Так, готово. Поки що так. Хоча, ну, я сподіваюся, що ми сюди зможемо повернутися. Так, рибний магазин, відча... Давай ще порозмовляємо. Привіт ще раз. Зайдете поговорити? Вам потрібна допомога? Допомога з риболовлею? Звісно. Я намагаюся зібрати записи про те, де знаходились кожен вид риби. Більшість з них я записала під час подорожі, але є кілька, які не вийшло відстежити. Можете поділитися зі мною своєю інформацією? Звичайно, я можу. Чудово, мені залишилось вистежити, ну, ці оселедцевого короля, вугра глотача, тигрову рибу, голіаф та цилканту. Я вже трохи знаю про кожен вид, тому, можливо, я зможу вказати вам правильний напрямок. Що ви хотіли б знати? Розкажи про короля давай. Зважаючи на те, що оселедцевий король має довге крихке тіло, я підозрюю, що він житиме досить глибоко, але спокійно, можливо, у скелях Гейл. Ну давай про вугра. Де вугор? В найглибших глибинах. Давай Голіафа. Страшні, полюють каламутні болотисті воді. Щодо інших, давай про цинканту. Так, цинканти не відчувають первісне чуття. Вам так не здається? Ну, все, хватить мене все.
Про тих рідкісних, яких ви хотіли, щоб я знайшов. Ага, це мені все це вже зрозуміло. Що ви знаєте про скелі Гейла? На іншому боці затоки є Інфел, який похмурий маленьким китобійним, китобійним містечком. Потребують, майже завжди говорять про скелі, більшість, здається, боїться. Чесно кажучи, я не знаю, чому вони залишаються. Час від часу я чую глибокий гуркіт всередині скель. Я тут довго не затримуюсь. Є щось, що ви хотіли побачити? Так, ви завжди на воді? Так, звісно, мені подобається подорожувати. Насправді торгівля є другорядною щодо подорожей. Я більше мандрівна тор... торговка. Торгівка, а не торговка. Я бачу багато місць, і це приємно, а також зустрічаюся з багатьма людьми, що лише іноді приємно. Ну. Так. Ви бачите, дивні. Дивні речі повно, але я намагаюсь на них не зосереджуватись. Ви можете збожеволіти, розумієте? Ха. Але гей, якщо ви бачите дивні речі, можливо, ви це робите неправильно, можливо, вони не такі вже й дивні. Або, можливо, вони справді є неймовірно небезпечні. Краще не ризикуйте. Чи щось так. Ну, добре, піду. Відчалимо. Так, що ми тут? Давайте, можливо, нас, нам вдасться швиденько перепливти туди, поки нічого на нас не напало. Так, що тут у нас? Ага, ось оці ті. Китобійна мешкан... мешканка. Що це? Вам потрібна допомога? Я намагаюсь приготувати особливу страву для мого партнера, але в мене виникли деякі проблеми. Для нас тут витримані вугрі делікатес. Можете казати, що вони гнили, але вони смачні, якщо їх правильно приготувати. Зазвичай ми закопуємо їх у землю і даємо їх дозріти, але наспершу продовжуємо їх викопувати та їсти. Я не можу підняти тему, не зіпсувавши сюрпризу. Можете принести мені витриманого вугря? Ну давай. Дякую. Ви отримаєте гідну компенсацію. Ще щось? Де можна спіймати? Ах так, їх можна складно... Ах так, їх може бути складно знайти. Мені казали, що вони населяють нори та роблять нори в скелях самостійно. Я припускаю, що їх виловили на краях, тож, можливо, вам доведеться навантажитись, наважитись залізти у проходи скель, що знайти нічого собі скель. Ой, я вже згадував, вони виходять лише вночі. Так я гадаю, що вони ховаються вдень. Щасти.
Так, давайте ще подивимося, що тут у нас якийсь китобійник. Що це? Чи є тут корабельні аварії? Справжнє тут це поселення в скелях Гейла. Мій брат покинув нас і вирушив до скель багато років тому. Я підозрюю, що він шкодує про своє рішення зараз диявол. Дивні речі якісь були. Останній кит з'явився втік в скелі. Десятки корів поплили повз, зібрались і поспішали на північ як могли. Вони махали руками і кричали щось зі своїх човнів, але ми не могли зібратись. Того часу ніколи не чули про них. Може, Інф... Інгфел цей. Раніше був китобійне місто, акцент на раніше був. Ми виходили пронесли тушку, а потім решта міст бралась за роботу. Але китів стало проходити якихось двадцять років тому, а тепер подивіться на нас, як крапля в морі. Ага, кити, значить, пропали. Так. Що тут у нас ще? Так, ну подивимося по, по заняттям. Значить, в герб треба спіймати різкі доставити гнилого вугря. Так, ну що, так. А з цим. А, тому треба принести. Що це тут у нас взагалі таке оце? А, це так воно. Так, ну. Так, ну добре, напевно, давайте ми, напевно, цьому закінчимо. Продовжимо вже в наступній серії. Подивимося, що нам тут далі будуть розказувати. Ось так. Сподобалось відео, постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар. Дякую за увагу. До зустрічі.